Для Росії це урок того, що які б злочини вона не робила, як би вона не поводилася, вона згодом колись все одно зможе свою жертву, яка сильно від неї постраждала, ну, схилити до такої форми співпраці, колаборації. І це та модель, яку е, сповідує Росія у відносинах до України. Тобто вони собі уявляють, що вони мають карт-бланш, вони можуть скільки завгодно вбивати, скільки завгодно може бути Бучі, Маріуполів, але колись згодом все одно вона приведе е, Україну до такої кондиції, до якої вона привела в свій час Чечню, а після того до, до якої привела Грузію. І тут, власне, наше головне завдання в цьому плані – це не дати відбутися цій історії успіху щодо України, так? То обламати, власне, цю модель і показати, що ні. Тобто ви не на того напали, ви не з тим зв'язалися. Якщо вам вдалося це з меншими, ну, власне, там, народами, з меншими країнами, такими як е, Чеченська Республіка Ічкерія або Грузія, то з Україною такий номер не пройде.